Сьогодні на огляді у нас буде зарядний пристрій під назвою ANJING. Бренд, який виробляє цей зарядний пристрій, називається чотирма буквами E A F C. Так от, на огляді сьогодні буде зарядний пристрій ANJING A J шістсот вісімнадцять A, а також є в такому самому корпусі, тільки жовтого кольору, зарядний пристрій під назвою К Д дев'ятсот вісім Д. Різниця в них, звісно ж, у потужності. Цей зарядний пристрій може видавати чотириста ват, а інший може видавати двісті шістдесят ват. Зібраний він досить добре із заліза. Є ручка для транспортування, для зручності. Такі ось зябра для вентиляції, хороші шурупи. На задній панелі розміщений мережевий дріт живлення довжиною метр тридцять, дроти живлення акумулятора чорного та червоного кольорів довжиною шістдесят п'ять сантиметрів. Кулер, який, до речі, не дуже шумний, а також інформаційна наклейка. Можете ознайомитися, що там написано. Крабики, до речі, залізні, але я не думаю, що це якось повпливає на їхню працездатність. В розрізі дроти живлення два міліметри квадратних. На одному із шурупів розмістилася заводська пломба, що мене здивувало. До речі, пломба виконана так, що її не можна буде зірвати, щоб не пошкодити. Вона вся така в легких розрізах. Зарядне має розміри вісімнадцять, ширина, п'ятнадцять сантиметрів глибина і висота дев'ять з половиною сантиметрів. На передній панелі розмістилися індикатор, що показує, що пристрій готовий до експлуатації. Індикатори типу акумулятора. Це може бути або дванадцятивольтовий, або двадцятичотирьохвольтовий. Регулятор подачі струму та два перемикача. Перший перемикач відповідає за автоматичний режим або ручний режим заряджання. Другий перемикач відповідає за тип акумуляторів. Це можуть бути або просто свинцово-кислотні, тягові, гелеві, неважливо, будь-які кислотні акумулятори. Або літієві акумулятори. Літієвого акумулятора, на жаль, в мене немає, так що не було в мене змоги перевірити, як заряджає він літієві акумулятори. Під'єднуємо зарядний пристрій до акумулятора. Як ви можете побачити, дисплеї вже відображають нам певну інформацію. Перший дисплей — це під час заряджання він буде показувати, в якому стані знаходиться акумулятор. Другий дисплей нам буде показувати в реальному часі вольтаж, ампераж та рівень заряду. Ну що, під'єднаємо до мережі. А, до речі, Як ви можете замітити, вольтаж він показує дуже точно. Індикатор ємності вже перевірений, так що зарядному пристрою можна повністю довіряти. Пішло заряджання. Як ви можете побачити, вольтаж у нас трішки відрізняється. Це повністю нормально, так як зарядному пристрою потрібно для того, щоб заряджати, перебивати напругу акумуляторів. Ампери вже пішли, відразу навіть було вісімнадцять ампер. Трошки впало до сімнадцяти і чотири, але стабільно сімнадцять, якщо він не буде заряджений, сімнадцять-вісімнадцять ампер він видає. Шкода, що не було в мене літієвого акумулятора, можливо, на літієвих акумуляторах він буде видавати більший струм. Зарядний пристрій підбирає сам і вольтаж, і ампераж. Вольтаж він буде піднімати по мірі заряджання, а ампераж він підбирає максимально допустимий струм для акумулятора. Так як в мене акумулятор вісімдесят і A G M, його можна заряджати струмом близько двадцяти двох відсотків від ємності. А звичайні акумулятори відповідно менше, але він сам определяє, який до нього акумулятор підключений. І звичайна п'ятдесят п'ятка в мене заряджала п'ять з половиною ампер струмом в розрядженому стані. Ну і звісно ж, по мірі заряджання струм він зменшує, а вольтаж піднімає, що зводить до мінімуму закипання і перегрівання акумулятора. Тобто він працює повністю в автоматичному режимі. Але в нас завжди є змога зменшити струм. Це залежить від того, як ви хочете заряджати свої акумулятори. Чи то великими струмами, чи маленькими струмами. Звісно, чим меншим струмом заряджати, чим довше і якісніше зарядиться акумулятор. Але в мене ніколи не було такої цілі, як ви можете бачити, хоч і викрутивши повністю регулятор на максимум, струм не змінився. Так же само і в мануальному режимі. Різниця між мануальним режимом і звичайним — це те, що струм заряджання буде зовсім інший. Як ви бачите, максимальний струм в мануальному режимі буде п'ятнадцять і два вольта. Це буде вже занадто багато, як на мою думку, A G M до чотирнадцяти і чотири максимум потрібно заряджати. Ну, в принципі, будь-який свинцевий акумулятор. Як ви можете почути, кулер тут досить тихий, що мене повністю влаштовує. Звісно ж, якийсь певний рівень шуму від нього є, але це припустимий рівень шуму. На жаль, в мене, звісно ж, немає літієвого акумулятора, щоб перевірити, який буде струм на літієвому акумуляторі.
Але якщо відштовхуватися від амперажу, який нам показує зарядний пристрій, і часу, при якому заряджається акумулятор, то тут десь дійсно він видає сімнадцять ампер. І звісно ж потім він скидає по мірі заряджання на менше, менше, менший струм. І час заряджання, звісно ж, збільшиться відносно цього. А так то сімнадцять ампер при розрядженому акумуляторі він спокійно видає. Також він може робити дегідратацію, що продовжить життя акумуляторів. Для заряджання будь-яких акумуляторів я, звісно ж, рекомендую повністю автоматичні зарядні пристрої, як цей, тому що це зводить до мінімуму будь-які ризики перегрівання, а також закипання електроліту в акумуляторі. І він буде підтримувати в буферному режимі акумулятори, тобто він не перезарядить їх ніколи. Коли буде повністю заряджений акумулятор, він просто струм заряду буде на нулю, ніякий струм в нього не буде литися. Так що його можна навіть забутися про нього. В принципі, він так і працював, майже як безперебійник з інвертором, коли були постійні відключення світла, блекаути. Я його, звісно ж, від інвертора відмикав лише тоді, коли був вдома і міг під'єднати котла до мережі, щоб дати відпочити зарядному пристрою, коли повністю заряджений акумулятор. Так от, підведемо невеликий висновок. Зарядний пристрій просто класний, вартує відносно невеликих коштів. Я реально ним дуже задоволений. До речі, коли буде під'єднано двадцятичотирьохвольтовий акумулятор, він просто автоматично переключиться на двадцять чотири вольта. Зарядний пристрій однозначно вартує своїх коштів. У нас на ринку ви такого навіть і не придбаєте за такі кошти. Так що купуйте, він принесе вам тільки позитивні емоції. З вами був канал Techno Vygoda. Підписуємося на канал, ставимо лайки, обов'язково пишемо коментарі.